Що не день, то нова бавовна. На територію країни-агресорки знову літають Б П Л А. Тривожно жителям Білгородщини, Курщини та Брянщини. То який маршрут та кінцева точка у безпілотників цього разу? Тим часом Зе Ес У вдарили по скупченню окупантів. Які ж наслідки? Будемо при всьому цьому розбиратись уже зараз. Швиденько підписуйтесь, тисніть на лайк та підписку. Це канал Сейчас. Поїхали. Розпочнемо огляд неспокійних ситуацій в Росії з Курщини. Там сьогодні зранку місцеві здригались через вибухи. Тамтешні пабліки рясніли тривожними повідомленнями про звуки бабахів. Згодом міністерство Шойгу вийшло у світ зі своїм офіційним звітом. Стало роз'яснювати, що ж там трапилось. До слова, повідомлення доволі типове для Росії. Сказали, мовляв, ліквідували над областю безпілотника. За старою схемою звинуватили у всьому Україну і, власне, повідомлення виглядало так, цитую. Сьогодні вночі припинено роботу київського режиму зробити терористичну атаку із застосуванням Б П Л А літакового типу по об'єктах на території Російської Федерації. Черговими засобами П П О український безпілотний літальний апарат знищено на території Курської області. Кінець цитати. Звичайно ж, тамтешні пабліки області, спираючись на такі повідомлення, не могли не кинутись хвалити своє «великое П В О», яке нібито знищило аж один Б П Л А. Та поки Курська область ловила безпілотники, у багатостраждальному Білгороді тамтешня влада вдається до радикальних мір. Схоже, теж через них. Нещодавно місцевий чинуша, що має посаду мера цього міста, Валентин Дємідов, на такій собі прямій лінії губернатора посвятив жителів у те, що зупинки в Білгороді, так би мовити, переобладнають. Мовляв, замінять мішки з піском на бетонні конструкції. При тому планується зробити це в межах цього тижня. Ой, а що ж трапилось? Невже місто в такій небезпеці, що аж за бетон взялись? Та невтішні для місцевих новини на тій же прямій лінії оголосив і губернатор Білгородської області В'ячеслав Гладков. Сказав, мовляв, у деяких школах регіону неможливо розпочати навчання школярів у очній формі. Стосується це мешканців прикордоння, що проживають у двадцятикілометровій зоні там. Схоже, росіяни все більше розуміють, що війна, яку розпочала Росія проти України, переноситься на їхні ж території. Облишмо Білгородщину і крокуємо далі регіонами Р Ф, на черзі Брянщина. Там теж спокоєм і не пахло, жалілись на дрон, що прилітав цією місцевістю. За словами деякого Олександра Хінштейна, це депутат Держдуми Р Ф, літальний об'єкт нібито знешкодив один з підрозділів Росгвардії. Що цікаво, опублікований ним безпілотник був у синьому та жовтому кольорах. Маємо змогу подивитись.
Сейчас будем сдергивать.
Ну і за звичаями Р Ф депутат зазначив, що дрон нібито український. Зокрема, в дописі у власному телеграм оприлюднив світлину Б П Л А зблизька. На ньому видно надпис «Смерть». Сам чинуша стверджує, що в жовтому упакуванні нібито знаходиться вибухова речовина. От такі зовсім не панічні настрої у цьому регіоні. Та шумно не лише на території Р Ф, а й на тимчасово окупованих українських територіях. Чому ж? Там Збройні сили України черговий раз довели свою влучність. За даними Генштабу України, наші бійці прицільно вдарили по території тимчасово окупованого Росією С М Т Оленівка. У цьому місті Донецької області знищено, за попередніми даними, дев'ятнадцять російських військових, а ще дванадцять поранено. Ба більше, у відомстві уточнюють, що внаслідок удару загинув заступник командира російського військового підрозділу. Вдалося це зробити з допомогою вітчизняних Р С З В. Такими новинами поділились сьогодні зранку. Та вже є, так би мовити, деталі такої події з ворожої країни. Росіяни волають. Окремі російські ЗМІ пишуть, що вдарили якраз під час шикування окупантів. Їх нібито збиралися нагородити за якісь там досягнення в так званій С В О. Чекали одного, отримали інше. Таку інформацію підтверджує і зрадник Олег Царьов. За його словами, знищили бійців однієї із бригад нібито Р С З В «Хаймарс». Ну і наостанок новини з тимчасово окупованого українського Криму. Там теж є чималі проблеми. Пишуть, що у містах Євпаторія та Севастополь практично блекаут. Люди сидять там у безпросвітній темряві. Що ж до причин таких неприємностей, то Севастополь-Енерго стверджує, що все через пошкодження кабельної лінії. І переконують, що з аварією начебто працюють відповідні служби. Друзі, як думаєте ви, чи будуть Б П Л А і надалі турбувати жителів країни ворога? Запрошую вас до коментарів, будемо це обговорювати. Не забудьте підписатись на канал Сейчас, поставити свій лайк та натиснути на дзвіночок. Нам дуже важливий ваш фідбек. Ну а далі не перемикайтесь, адже за мить ще низка яскравих подій з Росії. Загадкові пташки знову турбують Р Ф. На Брянщині повідомляють про безпілотник, що поранив окупанта, а РосЗМІ тим часом вже підраховують, скільки регіонів їхньої країни перестали спокійно жити через обстріли. Та неспокійно не лише через це. У Красноярську нібито ліквідували екс-учасника П В К «Вагнер», а у тимчасово окупованій Новій Каховці партизани підірвали штаб партії Путіна. Всі деталі уже в цьому випуску. Ви на каналі Сейчас. З вас підписка та вподобайка, з мене інформація.
Регіони країни ворога не сплять. Росіян знову турбують Б П Л А. Дістались вони аж до Брянської області. За даними джерел Астра, на території області, а якщо точніше у селі Запісоччя, невідомий безпілотник скинув зайву вагу. Що ж саме мається на увазі? Мова йде про нібито боєприпас, що полетів з Б П Л А поблизу населеного пункту. Видання пише, що внаслідок цього поранено строковика. дев'ятнадцятирічного військового зачепило уламками, стверджують там. РосЗМІ не уточнює деталі, звідки цей безпілотник взявся. Та поки тут говорять про таке, місцевий чинуша, що сидить в кріслі губернатора цієї області, Олександр Богомаз, у своєму телеграм уже встиг видати типове для росіян звинувачення. Нещодавно чолов'яга взявся винити Україну в артилерійському обстрілі ес ем те Сузємка. За його словами, є поранені. Це нібито троє тамтешніх мешканців. Зокрема, одна людина у важкому стані. Росіянин відзвітував, мовляв, їм всім надали необхідну медичну допомогу. Та нібито, крім людей, постраждала ще й адмінбудівля. Принаймні, таке виписує Богомаз. Зацитую для вас частину допису і одразу вибачте за дослівність перекладу. Українські терористи здійснили артилерійський обстріл селища міського типу Сузємка. Снаряди потрапили до центру Суземки, де живуть мирні громадяни. Кінець цитати. Та це повідомлення виявилось не останнім від чиновника. Ближче до закінчення доби двадцять сьомого лютого, приблизно о пів на двадцять першу за київським часом, він додав, що через обстріл нібито постраждало ще двоє мешканців Сузємки. Та поки в Брянській області жаліються на обстріли, у багатостраждальній Білгородській беруться повідомляти про порушені кримінальні справи через обстріли їхнього регіону. Так, деякий Олександр Бастрикін у розмові з прокремлівським ТАРС заявив про майже півтори тисячі уже відкритих кримінальних проваджень. Стосуються вони саме атак Білгородщини Б П Л А. Зокрема, чоловік нажалівся, мовляв, обстрілюють цю територію Росії практично щодня. Ну і традиційно зробив цапом відбувайлом Україну. Ось цитата, яку наводять РосЗМІ. Факти ударів по російській території фіксуються практично щодня. Зокрема, обстріли Білгородського регіону ведуться з Харківської області. Кінець цитати. Та поки одні ЗМІ країни-агресорки правлять теревені з керівником слідчого комітету Р Ф, інші взялися підраховувати, скільки ж населених пунктів їхньої країни потрапили під удари за два роки повномасштабної війни Росії проти України. Так, видання «Вьорстка» підрахувало, що таких нібито було близько чотирьох сотень. Такі цифри вони оприлюднили, посилаючись на ряд повідомлень офіційних російських джерел про ті чи інші нібито обстріли. Ці чотириста населених пунктів знаходяться у сімнадцяти регіонах Росії. Ба більше, видання стверджує, що атаки збільшились та почастішали, порівнюючи дві тисячі двадцять другий рік та дві тисячі двадцять третій.
Так, у квітні-червні двадцять другого року вони відбувались через день, а у дві тисячі двадцять третьому – практично щодня. Загалом за час війни, згідно з підрахунками цього російського ЗМІ, нібито відбулося чотири тисячі двісті сорок шість атак. Під найбільшим прицілом Білгородський регіон. Зокрема, у статті наголошували, що до уваги бралися удари з різного виду озброєння. Втім, до статистики не увійшли збиття, безпілотники, що не здетонували, а також диверсії. Тим часом у деякому регіоні Росії окупанта, схоже, наздогнала карма. За даними партизанського руху «Екстреміст», за двадцять сьоме лютого у місті Красноярськ усунули колишнього учасника Пе Ве Ка «Вагнер». Наразі підтверджень немає, передають росЗМІ. Втім, самі партизани наголошують на його ліквідації. У дописі вони публікують відео, де пишуть, що військовий злочинець загинув через, дослівно, взрив прикурювателя. Крім того, вони прикріпили у своєму дописі посилання на таке відео з локальних телеграм-каналів Красноярська. Це, схоже, палаюча автівка окупанта.